Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus і сьогодні копаємо в такому чудовому зимовому лісочку. Ми сьогодні вже тут другий день. Вчора взагалі не було снігу, за ніч випав сніжок. По знахідках вчора були монети. Сьогодні, якщо щось буде ще цікавеньке, то обов'язково покажу. Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Вітаю, друзі! Є перший сигнальчик. Десь я його вже бачив. От лежить. Це що в нас? п'ятнадцять копійок. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Щитовик, певний той. А ні, такий простенький. Простеньких п'ятнадцять копійок. Беремо. Був ще сигнальчик гарний. І знов монетка якась випала. Зараз будемо дивитися. Це в нас царизм.
О, одна копейка.
Одна копійка. Одна копійка. А який рік? Зараз протремо. тисяча вісімсот дев'яносто третього года.
Такого.
Беремо. Був ще сигнальчик поверхневий. І бачу ось таку маленьку боратинку. З самого верху було, тільки листя відкинув. Навіть не копав. Навіть щось видно на ній. О. А з цієї сторони ли-, лисувата. А з тої сторони ще видно на коні. Типа. Берем. Так, друзі, був ще сигнальчик біля боратинки. Ось така кераміка попадає. І був сигнальчик. І ще одна по ідеї боратинка випадає.
Правда, нічого не видно, бо залипше. Але сам факт, що може і срібельця десь попастися. Будемо шукали. А коник теж є, значить точно буратінка. тисяча шістсот шістдесят дев'ятий вроді. Беремо. Ще був сигнальчик. І знову я вже бачу, що це буратос. Кручусь на одному місці, де кераміка була. Третій, третя монетка і третій буратосик. Як не дивно, навіть що трошки на них щось видно. Зазвичай вони все якісь затерті попадаються. Тут навіть видно, що намальовано. Беремо. Камрад кричить. Знайшов якогось персня. Йду дивитися. І ось він. Роза вітрів. Файно, попали на місце. Зараз будемо виходжувати. Гарне колечко. Вітаємо камрада. Вітаємо камрада.
Перша знахідка є, це вже добре. Це, я думаю, файно.
Беремо.
Так.
Є ще одна знахідка по середньовіччю. І це в нас ось така козацька пулька. Від мушкета, скоріш за все, якогось. Ось воно йде отако. Як шрапнелька, но ще має закінчення таке. Ходимо, може ще щось попаде, може срібельце вискочить. Надіємося. Беремо. Був глибокий сигнальчик. Викопав таку ямку. І під корнем виліз ось такий от середньовічний замочок. Ще такої форми не знаходив. Трикутної. Ще й сохранився трошки. Приємна знахідка. Бо такого таке ще не попадало. Беремо. Є ще монетка. Я її вже бачу. І скоріше за все це одна копійка. Так, одна копійка з Совдепія. О, трісла в руках. Уху. Советское качество.
Мусор. Був ще сигнальчик. І знову монетка. І знову боратінка. Кручусь біля хаток середньовічних. Та й щось попадає. Навіть боратоси трошки в стані. Як не дивно. Забираємо. Ось таких хащах хожу, брожу. Натрапив на металевий сигнальчик. Я вже бачу, що це таке. О. І це... Ого. О. І це їхній серпик старенький. Правда, я втулив пару раз. Ну нічого, якісь признаки старовини хоч є. Беремо. Хай буде. Ще був сигнальчик. Я вже викопав. І це у нас тильничок від ножа ось такий. Перед тим ще був знайшов одного, але маленького. А це вже більший тильничок. Ще би зараз знайти ножика. Було би супер. Беремо. Так, друзі, був ще сигнальчик один. І це монетка. Зараз подивимося, що це за монетка. Це у нас п'ятнадцять копійок Совдепії. Це вже друга. Перша була сорок п'ятого року, а це теж сорок п'ятого. Беремо, піде на шайби. Камрад кличе, каже, що щось цікавеньке знайшов. Йдемо подивимося. А тут на що? О, кресало гарне. Козаччина, чи що це таке? Середньовіччя. Але фігурове. Файно. Вітаємо камрада з гарною знахідкою. Був сигнальчик монетний. І ось якась монеточка вилазить. Ай.
Зараз подивимося, що це. Крицак лисий, як завжди. І в лісі такий лисий. Щось не похоже. Наче ще за ті часи був лисуватий. Навіть нічого не видно. Ось такому в чудовому лісі ходимо. Був сигнальчик. І це монетка випадає. А що це у нас таке? Зараз подивимося. Якщо протремо. Якийсь лисачок. п'ятдесят копійок наших чи що? Та ні, то не наші. То якийсь царизм, певно, скоріш за все. Та, царизм. О, орлик намальований. А тут зараз гляну. То не деньга якась чи що? Та, якась деньга. Коротше, вбите щось. Ось таке.
Комрада є гарний сигнал.
Будемо його копати онлайн зараз. Десь зверху. А десь як аво, монетка бачу.
Монетка?
Да.
Срібло?
Ні, мідь. Царизм.
А, царизм.
Один, одна копієчка.
Микола Другий.
Так. Саме він. Ось так, друзі. Копаються копійочки. Беремо. Був ще сигнальчик під деревом. І це, я так поняв, боратінка вискочила. Ось вона. Так, скоріш за все, лиса боратінка. Коротше, гнилячок. Беремо. Друзі, був ще сигнальчик. Десь я його бачив. Це у нас тильничок третій за два дня випадає. Ось такий от від ножичка тильничок.
Беремо. І так, друзі, результат двохденного копу. Ось стільки от монеточок нарив. Коротше, нічого цікавенького. П'ять буратосів. Ось така от деньга попалась. Вбита в хлам. Ну, вони в нас рідко попадають дуже. Це може за всій коп друга моя монетка. Потім одна копієчка, така більш-менш стан нормальний. Одна. І це от зараз друга. Ця трохи більш вбита, ніж та перша. Але нічого. Козацька пулька така. Коротше, пару тильничків від ножика. І ще десь один, три. Три тильничка. Що там ще таке цікаве? Якийсь гудзик навіть не знімав. Коротше, шмурдяк. Не кожен день меденники риємо. Буває і таке. Ну нічого, копом задоволені, так як прогулялись по лісі. Взагалі гарно було ходити, комфортно. Ну, а що маємо, то маємо. Всім дякую за перегляд.